Мені є за що дякувати Богові саме тепер. Не тому, що легко, а тому, що в темряві я бачу, як світить мале слово підтримки, Божа відповідь на молитву, ранок, що таки настав, служіння, яке маю, церква, яку відвідую. Подяка змінює мій настрій і парадігми. Там, де я бачив стіну, з'являються двері. Там, де був страх, народжується рішучість. Там, де був розпач, приходить спокій. Подяка не заперечує втрат, але надає сенсу зусиллям. Коли я дякую, пам'ятаючи Божу вірність учора, я отримую сили довіряти далі. Коли я кажу «Дякую тобі, Боже», я визнаю, Твоя воля блага, приємна і досконала. І навіть коли серце стискає тривога і смуток, подяка відчиняє двері надії та формує в мені довіру. Запрошуємо вас, дорогі брати і сестри, на особливе служіння подяки Господу. 11 жовтня о 10:00 в храмі Лівобережний. Ми згадаємо, як Бог вів свою церкву. 30 років тому понад 3,5 тисячі людей в Києві заключили завіт з Богом через водне хрещення. Ми будемо дякувати за нинішні благословення і за майбутню надію, яку маємо в Ісусі. Запрошуємо всі громади міста Києва, усіх братів і сестер, а також ваших рідних, близьких і друзів. Чекаємо на вас!